На території Горішньоплавнівської громади тривають ремонтні роботи автомобільних доріг, що знаходяться на балансі Агенції місцевих доріг Полтавської області. Нещодавно ми розповідали про заміну асфальтного покриття мосту через річку Псел. Наразі розпочато поточний ремонт дороги за маршрутом Горішні Плавні-Дмитрівка. Вона має досить великий трафік. Саме цим шляхом виробники щебню перевозять свою продукцію, тож вже давно дорога потребувала реконструкції. У попередні роки коштом Горішньоплавнівської громади частково вже були замінені два шари асфальтного покриття найгірших ділянок цієї дороги.
В цьому році буде замінено 1450 квадратних метрів, повністю буде замінено асфальтне покриття в два слоя. Це нижній слой 10 см, буде крупнозернистий асфальт і верхній слой 6 см. На сьогодні виконують саме укладання другого слою асфальту. І ще буде виконано 700 квадратних метрів, це буде латочний ремонт для того, щоб підтримати дорогу. Фактично виконають вже ремонт від міського кладовища і до повороту на Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат.
Для виконання цих робіт із бюджету Горішньоплавнівської громади виділено 3 мільйони гривень. Ще 25% від цієї суми мають надійти із обласного бюджету. Роботи заплановано завершити до кінця поточного тижня.